Привіт усім! Я Дід Мороз, і сьогодні я вам розкажу, як ми знімали цей фільм під назвою Cat Restaurant Яснагородка, Новий рік, нові пригоди. Починалося все з того, що я приїхав у Димер. Холод, сніг, а знімати треба. Я йду по вулиці і бачу там музичну школу. Ми там заходимо, тому що, ну, ми стоїмо, потім я заходжу, типа, думаю, що вона зачинена, а ні, вона відчинена. Потім вже ми з оператором заходимо, і ви цей момент, напевно, бачили в фільмі, там, де директор школи, музичної школи, каже, що ух ти, і багато там крутого. От. Потім вже я пішов до Брусилівські ковбаси спитати, чи є у них щось смачненьке. Ну, якщо що, ну, напишіть у коментарях, як правильно казати, смачненьке чи смачненьке. Вот. Саме там був класний момент, коли я кажу, а у вас є там щось вкусненьке, смачненьке? І вони мені відповідають. Так, у нас є там сир і багато чого смачненького. Найкраще було в машині. Мені кажуть, п'ятдесят гривень. А я кажу, я Дід Мороз, а мені все одно. Ні, я Дід Мороз, мені можна без грошей. От і водій каже, а мені все одно. Або даєте п'ятдесят гривень, або go please away. Але, але знаєте, що було весело? Бо ми не просто знімали фільм. Ми, ми сміялися, мерзли і, і саме головне, і раділи. А тепер слово людина, без якої цього відео не було б. Запрошуємо Арнальді Михайло. Привіт усім, я Міша. І чесно кажу, це було найвеселіші зйомки. Ми планували одне, а вийшло зовсім інше. Дід Мороз іноді на зйомки не знав, що типа, говорити. І ми, як би так сказати, записували сценарій. От. Потім ми Е, їхали, ходи, дивились у камеру, коли. А, і ще саме головне було смішне, це коли саме от ми купуємо смачненьке, вона нам говорить: "А що саме ви хочете смачненьке?" Там було вже <laughs> так смішно. От. Самий крутий момент був, коли, от ви знаєте, як машина бібікає. Оператор, звук на камеру бібікання машини. От. І саме в цей момент, коли Дід Мороз такий йшов, от, це було саме головне. Він так рукою махав, даже було круто. От, даже оператор і я як сценарист, було нам круто. Але саме ці зробили фільм живим. Було хол, е, цей фільм створений для сімейний, от для сім'ї, для всіх, хто зараз з нами. І я хочу подякувати всім, хто дивиться його, за підтримку. І також хочу подякувати Димерській громаді за те, що вони, так сказати, ну, що Димер він такий чудовий, гарний і крутезний. От. І ще хочу сказати, що наступний фільм буде, це вже буде друга частина цього фільму. Тільки він буде виходити, знаєте де? В Києві. Ми вже плануємо поїздку в Київ, е, зробити цей фільм. Думаю, там вийде дуже смішно. Тому всім дякую за увагу. З вами був Міша Арнольді, та Дід Мороз вже пішов там кудись гуляти. Ну, то не важно, всім дякую за увагу, всім до побачення, всього вам найкращого в житті. Бажаю всім гарного дня, гарного неба, всім до побачення.